Олх змінив правила, де ж тепер продавати нам книги? В чому ж проблема? Я виставляла по кілька книг за раз і вказувала мінімальну вартість. Але після зміни правил, відповідно, ці книги потрапили в бан. І що ж тепер від нас хоче ця платформа? Все нібито просто. Одна книга, одне оголошення. Або ж, за вашою рекомендацією з відео, де ми обговорювали тему зміни правил на Олх, якщо виставляти серію книг, вказувати загальну вартість. Я спробувала, пройшло. Але що робити з одиночними книгами? В мене їх дійсно багато. Для прикладу, якщо я виставляю п'ять-сім книг середньою вартістю по триста гривень, мені потрібно вказувати загальну вартість. Особисто я ніколи б не зайшла подивитись на таке оголошення. Тож я вирішила зняти це відео, в якому ділюсь всіма посиланнями на барахолки, щоб і ви мали можливість і знали, де то все тепер виставляти і продавати. Жодна з цих барахолок особисто мною не перевірена. Як я зрозуміла, більшість з них потребують якоїсь оплати цього оголошення, передплати, донату, схема всюди різна. Якщо маєте ще якісь, діліться обов'язково в коментарях. В описі цього відео я залишу окремо назви всіх цих барахолок. Хто має досвід, пишіть, діліться і давайте допомагати один одному продавати книги, які ми вже прочитали. Я щиро і безмежно вдячна за ваш фідбек, за те, що ви поділилися зі мною власним досвідом. Можливо, колись настане той момент, і я створю власний телеграм-канал, в якому буду ділитись з вами і прочитаними книгами. І разом ми оберемо якийсь день, коли будемо виставляти на продаж, на обмін. Я над цим думаю.